Розлучаючись із минулим, наша планета набуває свідомості. У ній зароджується самосвідомість. Розділ 14. Зміни та переходи в новий стан. Деякі швидше помруть, ніж змінять свій спосіб життя. Коли ми говоримо про необхідність змін, ми зазвичай маємо на увазі інших. Інші – це уряд, великий бізнес, шеф або товариш по службі, департамент податків і зборів, іноземці, школа, чоловік, дружина, діти тощо. Словом, усі, окрім нас. Ми самі не бажаємо змінюватися, але хочемо, щоб усі навколо змінювалися, щоб змінювалося щось у нашому житті. Але насправді всі зміни в ньому мають відбуватися як наслідок змін нашого внутрішнього світу. Змінитися значить звільнитися від почуття самотності і відторгнутості, від гніву, страху й болю. Змінюючись, ми творимо для себе життя, сповнене умиротворення і радості, в якому ми можемо спокійно насолоджуватися тим, що нам дано, і знаємо, що все буде добре. Мені подобається підхід до життя, виражений словами: «Життя прекрасне, у моєму світі все бездоганно, і я завжди в дорозі до ще кращого майбутнього». Якщо я думаю так, то не надаю значення несподіваним поворотам життя. Я знаю, все буде чудово. І це означає, що я можу насолоджуватися життям за будь-яких обставин. Одна жінка, яка відвідувала мої лекції, багато пережила в житті. Вона часто вживала слово «біль» і запитала мене, чи не можна замінити його якимось іншим. Я згадала, як роздробила собі палець, зачиняючи вікно. Я знала, мені буде дуже кепсько, якщо я піддамся болю. Тому я відразу ж увімкнула свою свідомість. Вона підказала мені, що можна думати про палець, як про той, що набув у гіперчутливості. Думаю, такий незвичайний погляд на те, що трапилося, допоміг мені дуже швидко вилікувати палець і впоратися зі ситуацією, яка могла б обернутися важким переживанням. Іноді можна повністю змінити ситуацію, змінивши трохи своє уявлення про неї.
Пропоную вам подумати про зміну себе як про прибирання квартири. Якщо ви займатиметеся ним потроху, врешті-решт ви наведете ідеальний порядок. Причому якість, результати ви побачите відразу, ще не закінчивши прибирання повністю. Так і зі зміною себе. Якщо вам вдасться змінитися хоча трохи, ви одразу відчуєте себе краще. Я була на святкуванні Нового року в церкві релігійної науки в преподобного Смітта. Його слова змусили мене замислитися. А сказав він таке: настав новий рік, але всі ви повинні зрозуміти, що він не змінить вас. Він не принесе змін у ваше життя тільки тому, що він новий. Вони можуть настати лише тоді, коли ви наважитеся заглибитися в себе і свідомо змінювати себе. І це справжня правда. Люди часто вирішують почати з нового року нове життя. Але їхня рішучість швидко випаровується, не підкріплена внутрішньою роботою над собою. Людина каже: більше я не викорю жодної цигарки. Або що-небудь в цьому роді. Перш за все, це рішення потрібно було висловити не в негативному реченні, а в позитивному твердженні, установці для підсвідомості. Слід було сказати: я позбувся бажання курити, я вільний. У навколишньому світі нічого не зміниться, поки ми не змінимо себе зсередини, зрозумівши необхідність роботи над своєю свідомістю. Але змінити себе зсередини може виявитися зовсім легко, тому що єдине, що потрібно змінювати, це наші думки. Виберіть час, подумайте і поставте собі кілька запитань. Що ви можете зробити для себе позитивного, чого не зробили минулого року? Чого вам хотілося б позбутися в новому році з того, за що ви наполегливо трималися в минулому? Що вам хочеться змінити у своєму житті? Ви дійсно хочете цього? Побажавши змінитися, ви без зусиль знайдете способи втілення свого бажання. Зараз багато інформації на цю тему. Вражає, як Всесвіт починає допомагати людині, яка вирішила змінити себе. Він дає все, чого ви потребуєте. Це може бути книжка, касета, наставник. Навіть випадкова репліка може наповнитися глибоким змістом для вас.
Іноді перед покращенням ситуація дещо погіршується. Це нормально. Почався процес змін. Рвуться, рвуться старі нитки. Пливіть за течією. Не панікуйте. Не думайте, що нічого не виходить. Продовжуйте повторювати афірмації, впроваджуючи нові переконання. Просуваючись уперед. Зрозуміло, у вас буде перехідний період від моменту, коли ви вирішили змінитися, до перших результатів. Ви будете метатися між новим і старим. Ви знову і знову повертатиметеся до старих звичок, а потім спрямовуватиметеся до того, чого вам хотілося б досягти. Це нормальний природній процес. Люди часто кажуть мені: ну, ваші ідеї мені відомі. На це я відповідаю. А ви застосовуєте їх на практиці? Знати, що потрібно робити і робити, це окремі і дуже різні етапи. Вам знадобиться чимало часу, щоб безповоротно змінити своє життя, зміцнившись у прийнятті нових ідей. Поки цього не станеться, вам доведеться проявити неабияку завзятість у своїх спробах змінитися. Часто буває, що людина вимовляє афірмації рази три і здається. Вона каже, афірмації не діють, і взагалі вони звучать нерозумно, або що-небудь в цьому роді. Але для того, щоб відчути зміни, нам потрібно чимало практикуватися. Зміни приносить дія. Як я вже казала, найважливіше те, що ви робите після того, як виголосите свої афірмації. Поки триває перехідний період, не забувайте хвалити себе за кожен крок уперед. Якщо ви будете картати себе за відхилення, то зробите процес зміни болісним. Використовуйте всі засоби, просуваючись від старого до нового. Дайте зрозуміти дитині всередині вас, що їй нічого не загрожує. Джеральд Ямпольський пише у своїх книгах, що любов витісняє страх. У людині панує або любов, або страх. Разом вони не уживаються. Якщо в серці немає любові, значить людина живе в страху.
і схильна до того, що нерозривно пов'язано зі страхом. Відстороненість від людей, самотність, гнів, почуття провини. Нам необхідно замінити страх любов'ю і зробити любов своїм постійним союзником. Стрес – це всього лише привід для того, щоб не брати на себе відповідальність за свої почуття. Змінюватися можна безліччю способів. Що ви робите щодня, щоб у вас було добре на душі? Ви ж не збираєтеся досягти цього, звинувачуючи інших, уявляючи себе жертвою. Так що ж ви робите? Як ви досягаєте миру із самим собою та оточуючими? Якщо ви не займаєтеся цим зараз, чи готові ви почати? Чи готові ви працювати над набуттям внутрішньої гармонії та миру? І ще одне запитання ви маєте поставити собі. Чи справді я хочу змінитися? А може, ви віддасте перевагу, як і раніше, скаржитися на те, чого у вас немає в житті? Вам дійсно необхідно побудувати життя незрівнянно прекрасніше, ніж нинішнє. Якщо ви дійсно хочете змінитися, виконати для цього всю необхідну роботу, значить, ви зможете змінити життя на краще. Я не владна над вами і не можу зробити це замість вас. Сила всередині вас. Пам'ятайте про це постійно. Пам'ятайте, підтримання душевного миру в собі об'єднує нас із нашими однодумцями на всій планеті, які прагнуть миру. Духовність пов'язує нас, наші душі. Почуття духовності в космічному масштабі, яке ми ледь починаємо розділяти, змінить на краще весь світ. Говорячи про духовність, я зовсім не обов'язково маю на увазі релігію. Будь-яка релігія диктує нам, кого любити, як висловлювати цю любов і хто її гідний. Я вважаю, що всі ми гідні любові. Наша духовність безпосередньо пов'язує нас із вищою силою, і посередники нам не потрібні. Вчіться бачити, що духовність може пов'язувати нас по всій планеті на глибинному рівні. Кілька разів протягом дня добре б відволіктися від метушні і поставити собі кілька важливих запитань. З якими людьми я об'єднуюся зараз? Що я насправді думаю про цю ситуацію? Що я відчуваю? Чи хочу я по-справжньому зробити те, що просять ці люди? Чому я роблю це?
Подумайте над цими запитаннями. Звикайте аналізувати свої думки та почуття. Будьте чесними із собою. Відкрийте для себе свої справжні думки та переконання. Не живіть на автопілоті, повторюючи за звичкою «я такий і звик чинити саме так». Чому ви так чините? Якщо ці вчинки не несуть нічого позитивного, постарайтеся зрозуміти їхню причину. Коли ви почали їх робити? Вам відомо, що ви маєте зробити? Зверніться до внутрішньої мудрості. Стрес – це той самий страх. Зараз багато говорять про стрес. Здається, всі відчувають стрес із різних причин. Слово «стрес» завжди на слуху, і, як на мене, ним стали позначати все, що завгодно. У мене стрес. Це викликає в мене стрес. У всьому винен стрес. На мою думку, стрес – це реакція переляку на постійні зміни в житті. Це всього лише привід для того, щоб не брати на себе відповідальність за свої почуття. Усвідомивши тотожність таких явищ, як стрес і страх, ми зможемо приступити до вигнання зі свого життя потреби в страху. У навколишньому світі нічого не зміниться, доки ми не змінимо себе зсередини. Але змінити себе зсередини може виявитися зовсім легко, тому що єдине, що потрібно змінювати, це наші думки. Щойно вам здасться, що ви відчуваєте стрес, запитайте себе, чого ви боїтеся? Запитайте, а чи не перевантажив я себе? Чому я не вдаюся до допомоги своєї сили? Постарайтеся зрозуміти, які ваші вчинки спричиняють цей страх, що не дає запанувати у вас внутрішній гармонії та миру. Коли ви спокійні, ви робите все послідовно, не дозволяючи обставинам керувати вами. Коли ви впадаєте в стресовий стан, зробіть щонебудь, щоб позбутися страху і йти по життю, почуваючись у безпеці. І не валіть усе докупи, називаючи словом стрес. Не наділяйте це слівце силою, ніщо не владне над вами. Ви завжди в безпеці. Життя – це низка дверей, що відчиняються і зачиняються. Ми переходимо з кімнати в кімнату, набуваючи різноманітного життєвого досвіду. Багато хто вважав за краще б закрити двері перед старим негативним досвідом, віджилими моделями, ситуаціями, з яких не можна отримати жодної користі. Багато хто починає відкривати двері, що ведуть до нового прекрасного досвіду.
Я вважаю, що ми приходимо на нашу планету багато-багато разів, щоб засвоїти різні уроки. Це схоже на відвідування школи. Перед черговою інкарнацією кожен вибирає для себе майбутній урок, який допоможе його подальшому духовному розвитку. Обравши для себе урок, ми обираємо і всі обставини та ситуації, які допоможуть його засвоїти. Зокрема, батьків, стать, расу, місце народження. Якщо ви дожили до свого нинішнього віку і читаєте цю книгу, то повірте мені, ви зробили правильний вибір. Йдучи по життю, важливо повторювати собі, що вам нема чого боятися. Не потрібно боятися змін. Довіртеся вищій силі всередині вас. Вона поведе вас і направить на найвірніший шлях до духовного розвитку. Як сказав колись Джозеф Кемпбелл, йдіть до свого блаженства. Любіть своїх сестер і братів. Пам'ятайте, у них живе правда, і вони завжди можуть змінитися, якщо захочуть. Уявіть, як ви відчиняєте двері до радості, миру, зцілення, процвітання, любові, двері до розуміння, співчуття, прощення і свободи, двері до високої самооцінки, почуття власної гідності та любові до себе. Ви безсмертні. Ви будете жити вічно в різних втіленнях. Навіть покинувши нашу планету, ви не зникнете. Це буде початком нових пригод. Ви не можете нікого примусити змінитися. Ви можете тільки створити сприятливу психологічну атмосферу, в якій для людини з'являється можливість змінитися, якщо вона захоче. Але зробити це за іншого або піднести іншому в готовому вигляді неможливо. Кожен прийшов у цей світ, щоб засвоїти свій урок. І якщо ви почнете втручатися в життя людини, вона не зможе вчитися самостійно і змушена буде повторити цей урок, бо не засвоїла тих знань, яких потребувала. Любіть своїх сестер і братів. Дозвольте їм бути самими собою. Пам'ятайте, у них живе правда, і вони завжди можуть змінитися, якщо захочуть.